Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних автомобільних ламп від компанії Philips на цоколь W T W, або він ще називається T десять, серія Ultinon Pro шість тисяч, артикул даного комплекту сто дев'ятнадцять шістдесят один C U шістдесят X два. Постачається в фірмовій упаковці. Колір світла, як заявлено виробником, білий. Температура світла шість тисяч кельвін в даних лампах заявлена. В комплекті постачаються дві лампи. Давайте розглянемо їх. Лампи невеличкі, підходять для габаритів будь-якого автомобіля, в якого цоколь Т десять або W п'ять W. Бачимо на три світлодіоди. Як заявляє виробник, світловий потік у даних лампах заявлено дев'яносто люмен. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт, вона виключно на дванадцять вольт під'єднується. І візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так. Доволі непогана яскравість у даних ламп. Колір світла, як і заявлено, білий. Використовуючи в фарі додатково світловідбивач буде ще давати яскравіший ефект даних ламп. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.